Сьогодні ми поговоримо про те, що таке фулфілмент у товарному бізнесі та чому він стає ключовим елементом успішної торгівлі. У світі онлайн-продажів фулфілмент – це комплекс послуг, який охоплює все – від приймання та зберігання товарів на складі до їхнього пакування та відправлення покупцям. Це рішення допомагає підприємцям позбутися турбот, пов'язаних з логістикою, і зосередитись на розвитку свого бізнесу. Як це працює? Продавець передає свої товари в центр фулфілмента. Там продукцію зберігають до моменту замовлення. Коли покупець оформлює замовлення, співробітники центру упаковують його та відправляють. Цей процес включає не тільки доставку, а й можливість відстеження посилки, що підвищує рівень довіри клієнтів. Фулфілмент має безліч переваг. По-перше, він економить час і ресурси. Вам більше не потрібно займатися пакуванням і відправленням. Це зроблять професіонали. По-друге, завдяки співпраці з різними кур'єрськими службами, фулфілмент-центри оптимізують логістику, обираючи найвигідніші та найшвидші способи доставки. Особливо вигідним цей підхід стає при співпраці з WesternBid. Фулфілмент від WesternBid пропонує повний цикл опрацювання замовлень від зберігання товарів на складі у США до доставки в більш ніж сто країн світу. Фулфілмент ідеально підходить для підприємців, які хочуть вийти на міжнародний ринок або мають великий обсяг замовлень. Це особливо важливо для тих, хто прагне оптимізувати свої процеси та мінімізувати витрати. У підсумку фулфілмент – це незамінний інструмент для тих, хто хоче масштабувати бізнес, поліпшити логістику і підвищити якість обслуговування клієнтів. Співпрацюючи з WesternBid, ви отримуєте надійного партнера, який візьме на себе всю турботу про доставку, залишивши вам час для зростання і стратегічного розвитку.